Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку. Прошу сідати. <clears throat> Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер 3-98 скісна 2022 за конституційною скаргою Лазуренка Ігоря Олександровича щодо конституційності приписів абзаців 4, 5 частини 2 статті 70 Закону України «Про виконавче провадження», а також абзаців 3, 4 частини 2 статті 50 Закону України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування». Справу розглядаємо в формі письмового провадження. На пленарному засіданні нашого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. До початку розгляду справи на пленарному засіданні нашого Сенату судді не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. Також на адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Тому я з'ясовую, чи є, шановні колеги, у вас самовідводи. Немає. Отже, за таких обставин кворум для проведення Сенату, проведення пленарного засідання є. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя нашого Сенату Сергій Головатий. Цю частину, що є відкритою, фіксують за допомогою технічних засобів і ведуть протокол. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі колега Віктор Городовенко. Другий Сенат, тобто наш Сенат, 1 лютого ухвалив розглядати цю справу у формі письмового провадження. Надається слово судовому розпоряднику для повідомлення нас щодо прибуття учасників конституційного провадження для цього засідання.
Дякую, шановний голово засідання, Високий суд. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явився Андрій Ігорович Остапенко, представник суб'єкта права на конституційну скаргу Лазуренка Ігоря Олександровича.
Також на пленарне засідання Другого Сенату з'явився постійний представник Верховної Ради України в Конституційному Суді України Максим Євгенович Дирдін. Від представника Президента України в Конституційному Суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду надійшов лист, в якому він повідомляє, що не зможе взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу без його присутності. У залі засідань Другого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду, а також громадяни, які виявили бажання бути присутніми на пленарному засіданні.
Дуже вам дякую, шановні колеги. Обговорюємо питання, чи будемо розглядати справу за відсутності представника президента України в суді Сергія Дембовського. Шановний суддя-доповідач, будь ласка.
Дякую, Сергій Петрович. Шановні колеги, вважаю за можливе розглянути справу за відсутністю постійного представника Президента України в Конституційному суді Дембовського Сергія Георгійовича. Дякую.
Шановні колеги, є інша думка у когось з вас? Немає. Шановний Андрій Ігорович, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу?
Ваша честь, я не заперечую проти цього.
Дякую. І шановний Максиме Євгеновичу, ваша думка.
Дякую.
Дуже дякую. Отже, ставлю на голосування пропозицію, колеги, розглядати справу за відсутності представника президента України в суді Сергія Дембовського. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно ухвалено. Продовжуємо засідання. І з огляду на перебування у залі учасників конституційного провадження та інших осіб, я роз'яснюю, що учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначено законом України про Конституційний суд та регламентом суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали і іншу інформацію, що є потрібною для повного і всебічного розгляду справи. Присутні в залі зобов'язані ставитися шанобливо до суду, виконувати розпорядження голови засідання і вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань, розмов, реплік в будь-якій формі і не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. За неповагу до Конституційного суду, що виразилося в непідкоренні осіб розпорядженню голови засідання або порушення порядку під час пленарного засідання, учасник конституційного провадження, а також інші присутні в залі засідання особи несуть відповідальність порядку, що визначений законом. Дотримання порядку забезпечує служба судових розпорядників. Переходимо до стадії з'ясування, чи є в учасників конституційного провадження клопотання або письмові заяви, які ви бажали би заявити до початку розгляду справи. Андрію Ігоровичу.
Дякую, ваша честь. У мене немає заяв та клопотань. Дякую.
Дуже вам дякую. Сідайте. Максиму Євгеновичу.
Дякую, ваша честь, у мене немає заяв і клопотань до Конституційного.
Дуже дякую. Отже, тоді викладення, ось слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження надається у цій справі судді-доповідачу колезі Віктору Городовенку. Прошу вас.
Дякую, шановний Сергій Петрович, шановні колеги, присутні. Лазаренко Ігор Олександрович звернувся до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність Конституції, конституційність приписі абзаци 4, 5 частини 2 статті 70 Закону України про виконавче провадження від 2 червня 2016 року, абзаців 3, 4 частини 2 статті 50 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування від 9 лютого 2003 року в частині, що надає можливість звертати стягнення на пенсію боржника, яка є єдиним джерелом доходів, основним джерелом існування особи та розмір якої дорівнює прожитковому мінімуму, встановленому законом. Третя колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від 22 грудня 2022 року відкрила конституційне провадження в справі за цією конституційною скаргою. Із конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається, що автор клопотання просить перевірити на конституційність, на відповідність <clears throat> Конституції України конституційність приписи частини 2 статті Закону України про виконавче провадження, за якими з пенсії може бути відраховано не більше 50% її розміру на утримання членів сім'ї, аліменти, на відшкодування збитків від розкрадання майна підприємства, установ і організацій, на відшкодування пенсіонерам шкоди заподіяної каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, а також в зв'язку зі смертю потерпілого на повернення передплачених сум заробітної плати в передбачених законом випадках. Абзац 4. За іншими видами стягнень може бути відраховано не більше 20% пенсії. Абзац 5. Майже тотожні з цими законодавчими приписами за своїм змістом є приписи абзаців 3, 4 частини 2 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, які скаржник також просить перевірити на конституційність. В остаточному судовому рішенні в справі суб'єкта права на конституційну скаргу застосовані приписи, вказані в законів України про виконавче провадження та загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і зазначено, зокрема, що суд першої інстанції, з яким погодився апеляційний суд, встановивши фактичні обставини справи, які мають суттєве значення для її вирішення, оцінивши докази у їх сукупності, дійшов обґрунтованого висновку про відмову у задоволенні скарги Лазуренка, оскільки державному виконавцю законом України про виконавче провадження надано повноваження щодо примусового виконання судових рішень про стягнення коштів, в тому числі і за рахунок пенсії боржника. Положення статті 73 Закону України про виконавче провадження визначені кошти, на які не може бути звернено стягнення, проте наявність вказаних у цій статті виплат на користь Лазуренка та сум, на які звернення не передбачено, судом не встановлено. Відрахування 20% пенсії заявника відповідає частині 2 статті 70 Закону України про виконавче впровадження.
Державний виконавець, здійснивши перевірку майнового стану боржника і за відсутності іншого майна, на яке може бути звернуто стягнення, виніс оскаржувану постанову про звернення стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію та інші доходи боржника від 1 березня 2021 року. В свою чергу, законодавство не містить заборони звертати стягнення на пенсію боржника, якщо вона є єдиним джерелом його доходів, проте обмежує максимальну суму стягнення у відсотковому відношенні. Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає, що оспорювані приписи законів України про виконавче провадження, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, які застосовані в остаточному судовому рішенні в його справі, дозволяють звертати стягнення на пенсію боржника навіть в разі, якщо вона є єдиним джерелом доходів, основним джерелом існування боржника та її розмір дорівнює прожитковому мінімуму для відповідної особи. На думку автора клопотання, такий стан речей не дозволяє людині підтримувати достатній життєвий рівень та зберігати людську гідність, порушує право особи на соціальний захист від держави. А легітимна мета, яка полягає в необхідності забезпечити виконання судового рішення, не може переважати в ситуації, коли на боржника-пенсіонера покладається надмірний тягар злидні та має місце посягання на його людську гідність. Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає, що оспорювані приписи законів України про виконавче провадження, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування суперечать першому реченню статті 21, частині 3 статті 46, статті 48 Конституції України та в обґрунтуванні своєї позиції цитує приписи Конституції України, вказаних законів України, посилається на рішення Конституційного суду, а також на судові рішення в своїй справі. Відповідно до частини 4 статті 59 Закону України про Конституційний суд, з метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи, мною як суддею-доповідачем в цій справі були направлені листи щодо висловлення позиції по суті конституційної скарги Лазуренка Президенту України, Верховній Раді України, Уповноваженому Верховної Ради з прав людини, Міністерству юстиції, а також до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Національного університету Одеська юридична академія, Національного університету Київська Могилянська академія, Львівського національного університету імені Івана Франка, Ужгородського національного університету. На сьогодні відповіді надійшли від більшості зазначених державних та наукових установ. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
<clears throat> Дуже дякую, шановний колего. Шановні колеги судді, які є у вас запитання до нашого колеги судді-доповідача? Немає. І у вас немає. Тоді з'ясовуємо, чи є додаткові документи, матеріали, які би треба було би долучити до справи, шановний колега суддя-доповідач.
Дякую. Додаткових документів і матеріалів, які необхідно долучити до матеріалів справи, немає.
Дякую, шановні колеги, у вас так само немає. Шановний Андрій Ігорович, у вас є?
Дякую, ваша честь, ні, додаткових матеріалів немає.
Немає. Дуже вам дякую. Максиме Євгенович, у вас є?
Дуже дякую. Вношу пропозицію тоді визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Думаю, що ніхто не заперечує. Так воно є, але я маю поставити на голосування, щоб це ухвалити. Одноголосно ухвалено. Дуже вам дякую. Шановні судді, шановні присутні, Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в справі. Рішення Другого Сенату буде за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті відповідно до статті 94 Закону про Конституційний суд. І на цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.